Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні школярі по всій Україні розпочали новий навчальний рік. Не виключенням стала Херсонщина. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, відсьогодні на Херсонщині почали працювати офлайн 3 школи і 1 дитсадок. Основна ж частина школярів, а це 58 тисяч, навчатимуться онлайн. На правобережжі майже не залишилося шкіл, які не постраждали від обстрілів росіян. Велику частину шкіл зруйновано частково або повністю. Вгору зробили підбірку зруйнованих навчальних закладів громад Херсонщини, які ви зараз бачите на екрані. Водночас більша частина Херсонської області, а саме лівобережжя, окупована військами РФ. Як окупанти розпочали навчальний рік, скільки шкіл відкрили, чи багато там учнів і вчителів, та як Росія спотворює свідомість дітей, промиваючи їм мізки пропагандистською літературою. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору», і далі поговоримо з нашим гостем, заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Сергію, що зараз відбувається у сфері освіти на лівобережжі Херсонщини?
Ну, якщо в двох словах сказати, то вони намагаються створити враження, що там є освіта, що функціонують, що вони ремонтують школи, що в них багато дітей, багато успіхів і багато можливостей. Це, якщо коротко підсумувати все, що вони намагаються сказати. Ну, насправді ми маємо ситуацію, коли, звичайно, є декілька міст, в яких дітей багато. Це Скадовськ і Генічеськ. Багато, оскільки особливо в Скадовській, це, зокрема, діти, які були вивезені з правобережжя Херсонщини. А по селах там, ну, повний жах робиться з освітою.
От, наприклад, у одному із пропагандистських каналів незаконний очільник Херсонської області, добре нам відомий Володимир Сальдо, хизується, що 1 вересня розпочався навчальний рік у Херсонській області, і нібито на навчання йдуть 18 тисяч дітей. І водночас в іншому відео заступник голови окупаційного уряду Херсонської області Сергій Черевко говорить, що на навчання мають вийти понад 20 тисяч дітей. І бачимо, що окупаційні очільники самі плутаються у відомостях і Вгору, до речі, робила досьє на зрадника Черевка, я додам посилання, але, пане Сергію, можливо, вам є що сказати з цього приводу?
Так, я теж звернув увагу, як вони цифри відрізняються. Ну, насправді там ще менше дітей, бо ну, добре відомі приклади, коли багато шкіл відкриваються тільки на папері для того, щоб хтось з колаборантів там отримав зарплату, а насправді дітей там немає, школи взагалі не працюють. Добре відомі факти і в Чаплинському районі, і в Григорівці, по селах. Це дуже розповсюджена практика, коли вони оголошують, що школа працює, хтось отримує зарплати. Насправді нічого не відбувається, школи не працюють, класів немає, вони просто розкрадають гроші. І оцінити кількість дітей, які реально навчаються, дуже важко. Я думаю, що треба ділити мінімум на 2. Тобто десь приблизно 10 тисяч учнів від 1 по 10 клас пішли на навчання.
Угу.
Все інше вони просто крадуть гроші.
Тут нам пишуть в коментарях, що ну, не дуже то й навчають, да, у них у школах, і що більше їм розповідають про 9 травня і всякі пропагандистські інші речі, питають, чи це правда.
Ну, як сказати, правда чи неправда? Дивіться, на окупованій нашій рідній Херсонщині дикий дефіцит кадрів. Вчителів немає. Вчать хто завгодно, чому завгодно. Ну, тобто один вчитель може викладати декілька предметів, зокрема тих, в яких він зовсім не фахівець. Або набирають людей, які абсолютно не дотичні до освіти для викладання в школі. І тому там виходить така ситуація, що вони взагалі нічому не вчать в багатьох випадках. Там немає освіти як такої. Тим більше, от ми проводили опитування в кінці минулого року в Криму і на окупованій Херсонщині. І виплило таке, що насправді Росія дуже зацікавлена тільки в одному – в ідеологічній накачці учнів, а не в їхньому опануванню матеріалом. Не в навчанні, а тим, щоб виростити вірних бойців Путіна і майбутніх учасників майбутніх воєн. Трошки є виключення для якихось шкіл, от, наприклад, в Криму, якщо порівнювати, там вчать математиці, і от зараз це будуть накидати на Херсонщину, не тільки математиці чогось там, що робити руками з тим, щоб діти пішли після 8 класу в технікуми, в коледжі, на прикладні спеціальності, пов'язані з військово-промисловим комплексом. І вже в школах вводиться, і от я бачив на Генічеську, ну, збирати дрони з тим, щоб так званий, ну, переміщений так званий цей Херсонський технічний університет, вони відкрили корпус, буцімто відкрили його в Генічеську. І от там будуть набирати дітей, збирати дрони. А так, взагалі, це просто не навчання, це ідеологічна підготовка для того, щоб бути лояльними солдатами російського режиму.
Запитують також, а що у 15-кілометровій зоні теж навчаються?
Ні, не навчаються. Вони там оголосили, що десь з'явилися якісь школи в 15-кілометровій зоні, в яких відкрилось навчання, але, ну, я про такі не знаю, я питав. Вони обіцяли там якийсь підвоз, але взагалі оголосили про те, що там буде онлайн.
Угу. Ну і окупанти, вони ж постійно завозять всяку пропагандистську літературу, це якщо повертатися до накачки пропагандою. Промивають дітям, як ви вже казали, просто-напросто мізки на уроках. І у коментарі медіаплатформі «Вгору» політолог Дементій Білий повідомив про те, що на захоплених територіях Херсонської та Запорізької областей запрацюють нові так звані молодіжні центри. Весь тиск російської пропаганди спрямований на молодь та школярів, як ви про це раніше вже казали. А батькам погрожують штрафами та навіть позбавленням опіки, якщо діти не ходять до захоплених шкіл. Чи можна оцінити вплив цих підручників та заходів на підростаюче покоління? І з якою проблемою ми можемо потім зіткнутися після деокупації лівобережжя?
Ну, слава Богу, більшість цих заходів, вони також про відмивання грошей і не, ну, так скажемо, вирішального впливу не мають. Але от розповіли про декілька випадків, коли дітей цілком патріотичних українських возили в цей військовий табір в Волгоградську область, чи як воно там у них зараз називається, здається, да, Сталінград ще не повернули, хоча дуже хотіли. І там під Волгоградом великий військово-патріотичний так званий їхній табір. І от діти повернулися вже іншими.
Вони реально втягують в мілітаризм, вони дають стріляти, вони дають цю всю романтику, вони продають романтику війни, героїзму, і на частину підлітків це починає діяти. І це раз, це одне. Друге, вони інвестують в це багато грошей. От мені декілька директорів, ну там, цих молодіжних центрів чи центрів творчості дітей і юнацтва розповідали, ну, з яким трудом вони вибивали раніше гроші на поїздку херсонських дітей до Херсону, наприклад, на якісь змагання, на конкурси, на фестивалі. І як зараз для тих, хто там зараз, в окупації, немає проблем. Росіяни їх возять, в них інвестують. І коли ми повернемося, ми відчуємо це, що вони побачили, скільки ресурсів в них інвестовано. Потім дуже багато програм для малозабезпечених, для різних категорій дітей, там безкоштовне харчування, там доплати, це все інше. Ось з наслідком цього підкупу ми також стикнемося. Це точно.
А що ж нам тоді варто робити? Що б ми могли зробити з тим?
Максимально підтримувати контакти, створювати привабливі образи, говорити правду. Ну, та ж Клавдія Петрівна, оцей музичний напрямок, умовно кажучи, да? Це все 18-літня дівчина, яка збирає стадіон в Києві. От, робити ось такі продукти, це раз, на загальнонаціональному рівні, показувати перспективу ширшу, європейську, світову. Два. Друге, якщо і коли ми повернемося на лівий берег Херсонщини, говорити, що ми виграли. Росія, яка вам розповідала про свою велич, на чому будується весь дискурс, на чому будується вся їхня розмова з дітьми, що Росія велика, вона не може проіграти. Росія програла, якщо наш військовий стоїть в Криму, на Херсонщині, вона вже програла, вам брехали. Розвінчувати оцей міф про велич Росії. Але не забувати, що молодіжна політика – це важлива складова загальнонаціональної політики. І в дітей треба інвестувати гроші. На жаль, нашою слабкістю було те, що Україна завжди мало інвестувала в символічні речі, в історію, в культуру, в ідентичність і в молодіжну політику.
Да, от, до речі, бачимо приклади нароблених росіянами підручників, от нариси історії КПРС, та, історія Росії. От, до речі, от нариси історії КПРС, це навіть <laughs> українською мовою вони роблять. Чи це, я не знаю, чи це наші старі підручники? Вони українською мовою дійсно щось там роблять?
Ні, обіцяли робити, але наскільки мені розповідали, ні, немає нічого українського. Більше того, ну, весь пафос їхньої боротьби зараз в тому, щоб знищити будь-які прояви української ідентичності, включно з мовою. Тому ні.
В окупації є діти, які продовжують навчатися в українських школах офлайн, але це, перепрошую, онлайн, але це дуже небезпечно, адже окупанти постійно моніторять ситуацію та методом погроз змушують батьків віддавати дітей до окупаційних шкіл. Чи відомо вам про такі випадки за останній час?
Мені відомо навіть про випадок, коли син однієї з гауляйтерок продовжує підпільно вчитися, підпільно навіть від своєї матері, вчитися онлайн в українській школі. Таких випадків, таких прикладів є в мене. Так.
Ну, а говорити про них ви не можете, так? Наскільки я розумію.
Ну як? Ну, звичайно, не можна ж називати. Ну, можна сказати так, це явище присутнє, воно більше, ніж здається.
Мгм.
Тобто діти продовжують навчання. Але, ну, можливо, менше, ніж нам би хотілося. Ну, час іде, можливості, там, ну, дітям важко паралельно вчитися. Але це значно більше, ніж думають росіяни.
А от чи відомо вам, можливо, хтось з лівобережжя вступає в українське виші? Тому що, наскільки я пам'ятаю, є програма така, що можуть без там особливих якихось екзаменів і вимог вступати з тимчасово окупованих територій. Чи користуються цим мешканці окупованих територій?
Ну, зараз же ж проблема виїзду.
Угу.
Бажаючих скористатися достатньо. Проблема в тому, як виїхати. У кого є кошти, у кого є можливості, у кого є варіанти, як це зробити. Більше ні в чому.
Раніше говорили з вами про зарплати на окупованих територіях, що росіяни спочатку робили дуже високі, але останнім часом їх мали значно урізати. Тож чи зменшили вони зарплати вчителям, які погодилися йти на роботу в окупаційні школи?
Схоже, так, зменшили. Взагалі, по тих зарплатах, які платить їх бюджет, почалися дуже великі затримки. По 3-4 місяці люди не отримують зарплати зараз. Якщо ну, у вас в ефірі ми про це попереджали і говорили. Спочатку вони будуть підкуповувати, заливати грішми, а потім прийде час, взагалі нічого не будуть отримувати. Так воно і сталося. Єдине, що вчителям я не чув про випадки затримки зарплат. Зменшили зарплати навіть запрошеним управлінцям сфери освіти з, власне, Росії. Там в Генічеській сиділа там одна професорша з Москви, потім ще звідкись, ще звідкись. Ну, то їм зменшили зарплату в 5 разів. Це, ну, така. Вони отримали 500 000 рублей, стали отримувати 100 тисяч. І частина з них після цього розвернулася і поїхала в Москву, там в Нижній Новгород, чи звідки вони приїхали. Ну, те ж саме стосується вчителів. На відміну від всіх інших бюджетників, їм, здається, не затримують. Здається, бо, ну, з тої інформації наявної, яка в мене є, то я не чув про такі випадки, але зарплати зменшили.
Тобто це все в рамках тої логіки, що вони просто не збираються навчати дітей, тому, в принципі, цим професоршам вони позменшували видатки.
Там головне зараз ідеологічна накачка. От на що вони. Там вже навіть вчителі-колаборанти починають стогнати, тому що від них вимагають постійно, щоб вони там тягали дітей на різні заходи, щоб вони забезпечували явку, щоб вони примушують дітей зараз уже, от зараз прийде вказівка, сьогодні прийшла, завтрашнього дня почнуть виконувати, писати листи солдатам СВО, здавати якусь гуманітарну допомогу для наших мальчиків в СВО і таке інше. В них зовсім інша функція.
Зрозуміло. Тож сьогодні говорили про навчання в окупаційних школах лівобережжя Херсонщини. Чи вдалося окупантам набрати вчителів та дітей на навчання, та як росіяни промивають мізки підростаючому поколінню? Пане Сергію, дякую за розмову і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення. До побачення.
Друзі, а я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, а також, звісно, на Ютубі. Ну а ще ми є у Тіктоці, тож, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі і обов'язково вподобайки.
На Ютубі у нас вийшла серія історичних роликів про відомих українських письменників, доля яких пов'язана з Херсонщиною, про історичні постаті Миколи Куліша, Остапа Вишні та Олеся Гончара. Дивіться за посиланням, яке я вже залишила у коментарях. І, друзі, якщо вам подобається те, що робить Вгору, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом. Завдяки саме вашій небайдужості наша команда створює контент про реалії життя прифронтової Херсонщини, про обстріли, гуманітарну допомогу, виплати, розмінування та багато іншого. Посилання вже є у коментарях. Також зараз ви бачите QR-код на екрані, відсканувавши який ви також можете долучитися до нашої спільноти. Тож закликаю вас це робити. Ми будемо раді будь-якій вашій активності в нашій спільноті. Ну і також за потреби звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Друзі, дякую, що сьогодні ви були з нами під час трансляції і запитували активно нашого гостя. І зустрінемося вже у середу.